Мої вітання. Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги на Лтаві. Сьогодні у випуску: комунальники ремонтують автошляхи Крюкова, батьки визначають час початку шкільних занять і кримінал. Розчленоване тіло пенсіонера знайшли у місті. В подробицях вже зараз. Залишайтесь на Лтаві. Кременчук втратив ще одного героя. Вчора помер сорокашестирічний Олександр Ярмула. Кременчужанин служив у тридцятій бригаді. Коли повернувся із зони АТО, став працювати водієм. У черговій поїздці за кермом чоловіку стало зле. Він помер. Сьогодні з лікарні Переяслав-Хмельницького тіло привезли до Кременчука. У Олександра залишилася дружина і дванадцятирічна дитина. Прощання з Олександром Ярмулою відбудеться завтра. Відспівають бійця о десятій сорок п'ять в Свято-Миколаївському соборі. Після того героя поховають в селі Запсілля Кременчуцького району. Поліція знайшла тіло зниклого сімдесятивосьмирічного пенсіонера, який пропав на початку жовтня. Правоохоронці з'ясували, літнього чоловіка жорстоко вбили, а труп розчленили та викинули у різні каналізаційні колектори. Про подробиці трагічної події далі у сюжеті.
дев'ятнадцятого жовтня сусіди зниклого пенсіонера звернулися до поліції та повідомили, що дідусь на початку місяця пішов з дому і не повернувся. Правоохоронці одразу почали пошуки. Поблизу недобудованого приміщення поруч з А З С по вулиці Київській в каналізаційному колекторі виявили пакети із рештками тіла вбитого пенсіонера. Життя літнього чоловіка позбавив тридцятидворічний кременчужанин, який знімав кімнату і жив у пенсіонера. п'ятого жовтня під час сварки зловмисник вдарив господаря, той впав і сильно вдарився головою. Не приходячи до тями, потерпілий незабаром помер. Після того вбивця розчленував труп на частини і викинув їх у різні каналізаційні колектори.
Наразі дана особа затримана за статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Даній особі загрожує покарання у виді позбавлення волі від семи до дванадцяти років.
На правобережжі на вулиці Лейтенанта Дніпрова комунальники розпочали ремонт внутрішньоквартальної дороги. Роботи виконають комплексно з відновленням тротуару для пішоходів, встановленням дорожніх знаків та нанесенням дорожньої розмітки.
На початку року мер Віталій Малецький поставив комунальникам завдання відремонтувати максимум кременчуцьких доріг. Роботи було багато. Таких значних обсягів шляхове ремонтно-будівельне управління за останні десять років ще не виконувало. На сьогодні це сто п'ятнадцять тисяч квадратних метрів відремонтованих доріг, а попереду ще близько двох місяців активних робіт на шляхах міста.
До конца года планируем еще сделать минимум двадцать, двадцать две, двадцать четыре тысячи квадратных метров отремонтировать. Но опять же, все зависит от погоды. За прошлый год было отремонтировано, опять же, и капитальным, и текущим ремонтом чуть более шестидесяти одной тысячи квадратных метров. То есть в этом году получается, что практически в два раза больше будет сделано.
Цьогоріч у зоні особливої уваги Крюків. На правобережжі дорожники вже відремонтували частину вулиці Приходька, провулок Приходька, частину вулиці Правобережна. Багато ґрунтових доріг профілювали з додаванням пиляного асфальту. На цьому тижні приступили до ремонту внутрішньоквартальної дороги вздовж вулиці Лейтенанта Дніпрова.
Это серьезный участок работы. Вот, он э, очень удобен э, и как социальный проект, потому что здесь э, много стоянок автомобилей внутри э, дворов, люди выезжают. И мы видели, какая эта дорога была до этого. Э, Практически здесь была сплошная лужа. В этом году эта дорога будет закончена. Я думаю, э, ШРБУ у нас не подведет. Э, Кроме того, что сама дорога делается, делается еще прилегающий к этой дороге тротуар, вот, с соответствующими конструкциями.
Місцеві мешканці неабияк радіють розпочатому ремонту.
Наконец-то будемо нормально ходити, їздити. Муж теж на машині буде нормально <laughs> їздити, бо не ахті була дорога. А зараз, дай Боже, зроблять, буде нормально.
Строение дорог – это всегда положительный фактор. <laughs> Я лично благодарен, поскольку это мой район. Я здесь живу уже более двадцати лет. И вот то, что сейчас э, ну, происходит в связи с ремонтом, этого не было, <laughs> ну, вот мои прожитые годы. Все, большое спасибо.
Після асфальтування проїжджої частини на відремонтоване покриття нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки. Завершити роботи планують впродовж місяця.
О котрій починати заняття для молодших школярів – о восьмій, о восьмій тридцять чи о дев'ятій – визначатимуть самі ж батьки учнів. Час початку занять у різних навчальних закладах визначать шляхом голосування на сайті міського управління освіти. Якою буде організація освітнього процесу у наступному році, вже зараз міркують фахівці. Розробляється відповідна міська програма, у зв'язку із чим і виникла дискусія, о котрій починати навчання. У кожній школі час початку занять встановлює адміністрація закладу. Батьки ж можуть впливати на це рішення. Нині на сайті міського департаменту освіти триває голосування.
Це, звичайно, стосується в основному початкових класів, коли батьки приводять Дітей. Це залежить від мікрорайону, в якому знаходиться школа, від того, як починається найближче у підприємствах процес роботи.
О котрій розпочинати навчання для четвертого ліцею питання вже вирішене і узгоджене з батьками. Тут заняття починаються о пів на дев'яту. Керівник закладу пояснює, був час, коли працювали з восьмої, але восьма тридцять зручніше, перевірено роками.
Років п'ятнадцять ми проводимо на о пів на дев'яту. Батьків, якщо йдуть вони на восьму годину, вони можуть привести дитину раніше. В принципі, о сьомій годині, навіть якщо хтось приведе дитину, то дитина буде знаходитися в шкільному приміщенні. Але таких досить таки мало. Основна маса дітей це приходить уже після восьмої години.
Із директором погоджуються і колишні працівники освіти, а нині бабусі учнів. Для них восьма тридцять – оптимальний час.
І ми пам'ятаємо, як було зразу, ми працювали, здається, теж на вісім тридцять, а тоді перевели на вісім годин, то це було дуже рано. Діти приходили сонні, ще не прокидалися. От, і дуже важко.
І перший урок завжди був він змазаний був.
От, да,
Для батьків також цей час зручний.
восемь тридцать, я думаю, оптимальный вариант.
Влаштовую, тому що в мене є дві, двоє дітей, менша ходить в дитячий садочок, вони їх приймають, починаючи з восьмої ранку, а у восьмій ранку також приймають школу. Це дуже просто, обидва діточки заїжджають в один і той самий час, так дуже вдало.
Я уже голосовала, я только однозначно за восемь тридцать. Кому нужно родителям приводить на восемь, пусть приводят на восемь. Если можно на восемь тридцать, то однозначно пусть ребенок лучше с утра поспит и придет уже выспавшийся в школу на восемь тридцать.
Втім, у інших мікрорайонах ситуація може бути іншою. Можливо, більшості батьків приводити дитину до школи на восьму чи на дев'яту буде зручніше. Тож для них є можливість проголосувати в онлайн-режимі. На сьогодні свою думку вже висловили понад сто шістдесят батьків, тож не зволікайте. Робоча група з розробки стратегії розвитку міста за участі проекту міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» проект «Проміс» сьогодні провела черговий круглий стіл. Зокрема, був узгоджений девіз Кременчука. Звучатиме він так. Кременчук – це чумацька столиця, місто-фортеця, розташоване на обох берегах Дніпра і об'єднане залізничним мостом, чудом інженерної техніки в Європі. Кременчук – місто винахідників і митців, відкрите для інвестицій та співробітництва. Також у рамках круглого столу були окреслені основні напрями розвитку міста. Це екологія, підприємництво, інфраструктурний та науковий розвиток. Кременчуцьких студентів та громадських активістів вчили, як боротися проти корупції. Члени Національної антикорупційної платформи провели спеціальну лекцію. Зустріч із експертами відбулась у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського. Деталі дізнаєтесь вже за мить.
Яким чином побороти корупцію – питання актуальне. Чимало людей хоча б один раз у своєму житті стикались з цією проблемою. Як її вирішити, цікавляться студенти та громадські активісти.
Хочу дізнатися більше про корупцію, про проблеми корупції в Україні і шляхи вирішення даної проблеми.
Зацікавило питання корупції, так як я вивчаю право і мене цікавить саме політика наша на сьогоднішній день.
Про методи боротьби з корупцією кременчужанам розповідали члени Національної антикорупційної платформи. Експерти приїхали із Києва, аби допомогти городянам знайти шляхи вирішення наболілої проблеми.
Наша місія – це формування цієї критично важливої кількості громадян, які розуміють, наскільки корупція є перепоною до змін. І наша ціль – це безпосередньо зменшення політичної корупції.
Основна порада щодо боротьби з корупцією – це не бути байдужим, відзначають експерти. Перемогти беззаконня можна, якщо проти нього об'єднається якомога більше людей.
двадцятого жовтня у світі відзначається Міжнародний день кухаря. Бути поваром – це покликання чи професія? Та як же виглядає ця апетитна професія зсередини? Пропонуємо дізнатися з нашого наступного матеріалу.
Кухар – одна з найстаріших професій у світі. У справжнього кулінарного професіонала навіть з невеликого набору продуктів може вийти справжнє диво, здатне задовольнити вибагливі смаки та прикрасити і шикарний весільний стіл, і прийом гостей. Наше здоров'я, настрій і благополуччя прямо залежать від уміння кухаря приготувати смачну і корисну їжу. У нашому місті талановитих майстрів кухарської справи безліч. Деякі навіть прославляють наш Кременчук на всю країну. Як приклад, кременчужанка Алла Ковальчук, учасниця проєктів «Мастер-шеф» та «Все буде добре».
Заливаем аккуратно. Вот именно так заполняем банку. Не надо до самого верха, чтобы через верх пошла наша заправочка.
Ага. Як же воно бути професіональним кулінаром та кожного дня радувати людей апетитними шедеврами? Максим працює кухарем вже майже п'ять років. За його словами, він прийшов до цієї професії за покликом серця.
Еще с детства еще мне нравилось, когда мы с бабушкой, с мамой э, готовили разные блюда. С тех пор э, влечение к э, готовке, к поварскому искусству было всегда. Это, можно сказать, за зов, зов сердца.
Кухар ділиться, що його професія не така легка, як здається на перший погляд.
У каждого человека свой вкус, особенно если он увлекается едой. Самое трудное угодить, да, тому человеку, который м, повар сам. Почему многие рестораны, кафе делают открытую кухню? Чтобы повар видел человека, может быть, это постоянный клиент, который, с которым он работает, чтобы учитывались вкус. Готовить дома тоже в удовольствие, особенно для своей семьи или для своих гостей, которых ты любишь, э, получается вдвое вкуснее, наверное.
Сьогодні Кременчуцькі новини бажають всім майстрам кухарської справи, нехай вас ніколи не залишає натхнення. Адже навіть проста страва перетворюється на витвір мистецтва, коли її готують як симфонію для концерту.
Кременчуцькі трофі-рейдери здобули срібло і бронзу у другому етапі національної серії по тріалу. А у загальнокомандному заліку взагалі посіли перше місце. Як долали складну трасу на Харківщині, від гонщиків з перших вуст.
З сьомого по дев'яте жовтня у Люботині на Харківщині тривали змагання з тріалу. Гонка такого рівня відбулася в Україні вдруге. Участь взяли спортсмени з Києва, Харкова, Сєвєродонецька, Дніпра, Запоріжжя, Кременчука.
Нашего города участвовало три экипажа. Два экипажа участвовали в категории «Прото», это самая тяжелая категория, подготовленные автомобили, специально созданные для этого. И один экипаж э, участвовал в категории «Хард». Тут подготовленные тоже внедорожники, но с меньшими переделками.
Боротися за першість кременчужанам довелося з чемпіонами України. Ще й природну трасу ускладнили штучними перешкодами. Бульдозерами вирили додаткові рівчаки. Екстриму додали і погодні умови. До фіналу дісталися лише п'ятдесят відсотків екіпажів. Глинозамес – таким словом окреслив трасу штурман Віктор Малашенко.
Нашим ребятам, спортсменам приходилось просто-напросто на, на себе вытягивать тяжелые двухтонные машины, вот, выкапываться из э, сложных участков. Тем не менее, сумели мы показать неплохие результаты. Второе место в категории «Прото» занял экипаж кандидата в мастера спорта Криворучка Владимира и мастера спорта Бень Виталия, дебютировавший на наших соревнованиях гонщик Трава Сергей занял третье место тоже в категории «Прото». Наш третий экипаж не занял призовое место. Ну, достаточно уже опытные пилоты Анисов Олег и штурман Шестаков Сергей принесли победные очки в общую копилку команды, что позволило нашей команде обойти сильные команды из Киева, Харькова и Запорожья.
Тому у загальнокомандному заліку кременчужани посіли перше місце, а головне – отримали величезну порцію адреналіну та задоволення.
Получили удовольствие по самую крышу. Вот. И когда вот действительно второй день пошел дождь, это добавило жесть именно в саму гонку. Это дополнительный, так сказать, глоток адреналина, дополнительный приятный момент оказался.
Наразі наші земляки готуються до третього заключного етапу національної серії з тріалу, що відбудеться у листопаді під Києвом. Побажаємо кременчуцьким трофі-рейдерам нових перемог.
Хокеїсти Кременчука здобули перемогу над харківським «Витязем». На виїзді наші земляки здолали харків'ян з рахунком три один. Грали наші хлопці сильніше і закинути мали можливість значно більше. Але й трьох шайб вистачило для перемоги.
Ця перемога на Салтівському льоду дозволила кременчужанам зарезервувати за собою друге місце після дванадцяти турів у рамках Української хокейної ліги. Підопічні Олександра Савицького та Дмитра Підгурського мали весь час беззаперечну ігрову перевагу, що відповідно відобразилося на статистичних даних поєдинку. Наприклад, кидків по воротам суперників хокеїсти Кременчука зробили цілих п'ятдесят, натомість господарі майданчику спромоглися лише на дванадцять. Перша двадцятихвилинка не подарувала уболівальникам можливості побачити закинуті шайби, хоча небезпечних моментів поблизу воріт голкіпера «Витязя» гості створили вдосталь.
Тож на першу перерву команди пішли з нулями на табло. У другому періоді наші земляки нарешті втілили ігрову перевагу в перевагу у рахунку. Упродовж двох хвилин Тимур Гриценко та Сергій Кузьмик закинули по шайбі і зняли питання про переможця у цьому двобої. В останньому відрізку гри кременчужанин Денис Ісаєнко, скориставшися більшістю, довів рахунок до три нуль на користь гостей. В свою чергу господарі теж закинули, реалізувавши чисельну перевагу. Відзначився у витязів Олексій Лазаренко. У підсумку три один на користь Кременчука. Свій наступний поєдинок підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького зіграють дома. Суперниками наших хокеїстів будуть білоцерківські білі барси. Матч відбудеться двадцять другого жовтня у спорткомплексі «Айсберг» о тринадцятій нуль нуль.
Синоптики інформують, вночі передбачаються приморозки, температура нуль мінус один. Вдень зберігатиметься ясна погода, плюс п'ять, плюс вісім градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Оперативне відео про події у місті дивіться на каналі Кременчуцьких новин у Ютьюбі. На все добре!